Високопреосвященний владико архієпископе і митрополите Львівський Ігоре, Преосвященний владико архієпископе Томасе, папський нунцій в Україні, дорогі наші митрополити, які прибули на сьогоднішнє свято, боголюбиві наші владики, члени Синоду Української греко-католицької церкви, дорогий наш брате владико Мілане Шашік із нашого славного Закарпаття, який теж сьогодні разом з нами і цим засвідчує єдність греко-католиків в Україні. Дорогі представники влади Львівської області, міста Львова, шановний пане голово міський, присутній між нами, представники інших міст і сіл нашої Львівщини, дороге і улюблене духовенство, яке так чисельно сьогодні прибуло на цю урочистість, преподобні брати і сестри, дорогі в Христі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні у княжому граді Льва є велике свято. Сьогоднішнім днем тішаться минулі, теперішні і тішитимуться майбутні покоління. Сьогодні, мабуть, особливо тішиться слуга Божий митрополит Андрей Шептицький, який спочиває в цьому храмі, який відчував необхідність плекання єдності Києво-Галицької церкви. Сьогодні тішиться особливий спосіб слуга Божий Йосиф, патріарх Йосиф Сліпий, який теж спочиває в цьому храмі, який так дбав, так молився за відродження його страждучої церкви на українських землях. Сьогодні особливо тішиться, мабуть, патріарх Мирослав Іван Любачівський, який 20 років тому прибув до України і своєю працею і молитвою започаткував відновлення і розбудову структур Української греко-католицької церкви в Україні. Сьогодні теж тішиться з нами наш блаженніший архієпископ Любомир, який є у Києві, але тішиться разом з нами. Бо саме цього дня, 29 листопада, 3 роки тому, під його головуванням розпочався синод єпископів, який своїм рішенням призвів до того, що сьогодні, тут, у цьому місті, ми утворюємо нову митрополію нашої церкви.
Подібної події, мабуть, давно не було у Львові. Ми можемо сказати, що подібною подією 200 років тому тішився Львів, коли тут створювалася Галицька митрополія. Але радше з відчуттям такого смутку, оскільки наші єпископи, наші єпархії були від'єднані від свого отця і глави у стольному граді Києві. Але сьогоднішня подія є особливою, оскільки новостворена Львівська єпархія у своїй природі і своїй структурі продовжує традицію, спадкоємство і правонаступництво цього славного княжого града. Для того, щоб пояснити нам духовний зміст цієї події, для того, щоб відкрити нам Божий задум про життя і служіння нашого владики архієпископа і митрополита, зміст створення цієї нової церковної структури, Господь Бог нам посилає своє євангельське слово. Ми щойно чули у читанні з Євангелія апостола і євангелиста Луки про вірного і мудрого управителя, якого господар поставив управителем над своїм домом, з певним призначенням, з певним покликанням давати у свій час мірку пшениці. Та мета того служіння, ця мірка пшениці у євангельському тексті в особливий спосіб сказана. Грецьке слово «сітіометріон» означає дати денну життєву норму харчів. Для того, щоб ті слуги, які працюють і живуть в домі господаря, могли жити цього дня. Іншим способом, господар вручає в руки цього вірного і мудрого управителя життя свого дому, своїх домашніх. Але яка є честь і гідність у цього управителя? Хто він є згідно тої посади? Ми далі читаємо у євангельському тексті, що він є раб, він є слуга.
Це служіння, яке він виконує, не додає йому особистої приватної честі. Він покликаний лише чітко сповнити волю свого господаря. А в кінці цієї притчі ми читаємо про те, в який спосіб оцінює той господар працю свого управителя. Він оцінює його по тому, наскільки повно і глибоко він піклувався своїми челядниками, наскільки він повну мірку їхньої денної норми хліба їм передавав. Бо метою піклування господаря не є збереження його власного хліба, але є добро, життя його домашніх. Ці Божі слова сьогодні по-особливому звучать, тому що створення нової структури у церкві, надання нового титулу чи повноваження тому чи іншому архієреєві не означає якийсь новий особливий вид почесті. У церкві немає влади, у церкві є служіння. Сьогодні Господь Бог в особливий спосіб показує нам про те, що Він дбає про кожного з нас, про мене і про вас. І саме задля того, щоб нікому з нас не забракло вічного хліба життя, для того, щоб, можливо, в цей час непевності, який переживає і наша держава, і наш народ, запевнити і дати нам надію, Він сьогодні посилає свого служителя. І цей служитель не приймає особистої честі, але приймає великий обов'язок, згідно якого потім Господь буде його судити. Бо кому багато дано, від того багато і вимагатимуть. Саме такими словами закінчується сьогоднішня притча. Але ми бачимо, як багато дає нам Господь, як Він нас любить, як Він про нас дбає, як Він нас потішає і розраджує, як запевняє нам майбутнє. Я пригадую, як тоді, коли блаженніший Любомир, згідно історичної справедливості, повернувся до Києва як отець і глава Української греко-католицької церкви, княжий Львів почувався трошки осиротілим.
Здавалося, що Львів перетворився на якусь віддалену церковну провінцію. З колишнього центру нашої церкви він перетворився на звичайне єпископство. Я пригадую, як тоді я читав цей декрет, в якому було сказано, що задля того, що Львів довгі роки був осідком глави церкви, то цьому єпископству надається особливу почесть. Його піднесено було до рівня архієпархії. Але влада цього єпископа, цього архієпископа, цього осідку обмежувалася лише межами цієї архієпархії. Але Господь Бог не хоче, щоб ми почувалися сиротами навіть у нашому княжому Львові. І сьогодні цей єпископський осідок отримує надєпископську власть. Саме для того, щоб наші владики, які служать в межах Львівської області, не почували себе далекими від глави церкви. Сьогодні мені Господь посилає особливого помічника, митрополита, який буде чувати над церковним життям у цих єпархіях. Тому сьогодні ми радіємо, ми сьогодні тішимося, і ми кажемо: Господи, дійсно, Ти покликав вірного, віруючого і мудрого управителя. Ми з радістю ввіряємо наше життя, дочасне і вічне, і наше спасіння у руки цього душпастиря, бо знаємо, що він кожному з вас, і мені в тому числі, дасть денну мірку поживи у свій час. Високопреосвященний архієпископи і митрополити, ми сьогодні особливо вітаємо вас і молимося за вас. Ми сьогодні прикликаємо благодать Духа Святого, щоби спочила на вашій особі, який має попровадити другий за гідністю і честю єпископський осідок у нашій церкві після стольного града Києва. Нехай всемилостивий Господь у день, коли прийде, щоби спитати з вас, побачити, наскільки повно ви давали поживу своїм вірним, міг вам сказати: мій добрий слуго і вірний, в малому був ти мені вірний, над великим тебе поставлю. Увійди у радість Господа твого. Амінь. Слава Ісусу Христу!